Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин серед уболівальників київського «Динамо» пролунала заява, мов бомба. Чинний помічник тренера клубу чітко дав зрозуміти, що не хоче бути головним тренером «Динамо», і тон його слів багатьом не сподобався. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте спокійно розберемося в усьому цьому. Аналітик і помічник тренера «Динамо» Мацей Кендзорек відкрито розповів про можливість колись очолити основний склад. І відповідь була прямою та зрозумілою. За його словами, він ніколи не розглядав цей варіант. Тренер «Динамо»: «Ні, я так не думаю. Таке мислення не призведе ні до чого хорошого. З самого початку я зосередився на своїй роботі помічника тренера і намагався виконувати її якнайкраще. Моєю метою завжди були перемоги команди та користь від моєї роботи», заявив Кендзорек. Іншими словами, польський тренер чітко дав зрозуміти, що не має амбіцій стати головним тренером, воліючи залишатися за лаштунками, допомагаючи з підготовкою, аналізом та колективною грою команди. Однак ця заява прозвучала дивно для деяких уболівальників, особливо в той час, коли клуб все ще шукає стабільності у своєму тренерському штабі. Важливо зазначити, що, принаймні поки що, «Динамо» не розглядає Кендзорека як варіант для обіймання основної позиції. Інформація, що поширюється за лаштунками, свідчить про те, що навіть за умови затвердження Ігоря Костюка на посаді тренера, ідея ради директорів полягала б у тому, щоб залишити його лише до кінця сезону, а потім оцінити нові альтернативи, можливо, навіть більш досвідчене або іноземне ім'я. Таким чином, ця заява підтверджує, що майбутнє тренерської посади «Динамо» залишається невизначеним, і що клуб все ще може зазнати значних змін у найближчі місяці. Тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи погоджуєтесь ви з позицією Кендзорека, чи, на вашу думку, ті, хто працює в «Динамо», повинні мріяти про управління клубом? Залиште свою думку в коментарях нижче і давайте обговоримо її разом.